Тим часом розпочався матч між командою <clears throat> ДЮСШ Верес та ФК Чемпіон. ДЮСШ Верес в червоних футболках та чорних шортах, ФК Чемпіон в жовтих футболках та чорних шортах. Команди вже сьогодні проводили матч. ФК Чемпіон обіграв команду ФК Динамік 3 з рахунком 3-0. ДЮСШ Верес з Єврошпоном зіграли 0-0. Потім ФК Чемпіон виграв команду ФК Дубно з рахунком 1-0. Команда ДЮСШ Верес перемогла команду ФК Динамік 3 з рахунком 4-1. Та пізніше ФК Чемпіон переміг ФК Єврошпон-Смига з рахунком 1-2. Тим часом Чемпіон з м'ячем. Пас в штрафний майданчик Вереса. З м'ячем Верес віддає пас своєму воротарю. Воротар вертає пас захиснику. Вибиває захисник Вереса м'яч вперед. Та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати ФК Чемпіон. Кидання з бокової. З м'ячем гравець Вереса. Тягне він м'яч лівим флангом, віддає пас на край, але не точно. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити ДЮСШ Верес. Кидання за бокової. З м'ячем Верес. Неточна передача. З м'ячем Чемпіон. Тягне м'яч гравець Чемпіона, віддає пас на край. Виход віч навіч, удар по воротах, гол! Гол забиває ФК Чемпіон та рахунок стає 0-1. Такий прекрасний пас від гравця команди ФК Чемпіон під номером 4 та впевнена реалізація. Отже, Верес розпочинає з центра поля. Пас на останнього захисника. Захисник Вереса вибиває м'яч вперед. Вдалося зацепити за цю передачу з м'ячем Верес. Чемпіон вступає в відбір. М'яч чемпіона. Як гарно крутить гравець чемпіона свого суперника. Боротьба за м'яч. М'яч Вереса, перевод на інший фланг. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. Ставить захисник чемпіона корпус. Гравець Вереса доборюється. М'яч залишається Вереса. Пас на гравця Вереса. Чемпіон грає на перехоплення. М'яч не покидає межі поля. Боротьба за м'яч. Ні, все-таки покидає. Аут буде вводити ДЮСШ Верес. Кидання за бокової. З м'ячем Верес. Перепасовуються між собою гравці Вереса. Неточна передача та аут буде вводити ФК Чемпіон.
М'яч гравця Вереса, віддає він пас на край. Доганяє гравець Вереса цю передачу. Зміщується в край. Чемпіон його відбирає, чемпіон м'яч. М'ячем гравець чемпіона. Верес вступає в відбір, віддає він пас. Переведення на інший фланг. Перший на м'ячі грає гравець Вереса. Боротьба за м'яч. З м'ячем Верес. Боротьба. М'яч покидає. Ні, м'яч не покидає межі поля, доганяє м'яч гравець Вереса. Зміщується в центр, віддає неточну передачу, та з м'ячем чемпіон. Пас в центр. З м'ячем гравець чемпіона. Віддає яку чудову передачу виграє, вирізає. Але перший на м'ячі грає воротар команди ДЮСШ Верес. Вибиває воротар Вереса м'яч вперед. Першими грає захисник чемпіона. Неточний пас з м'ячем Верес. В боротьбу вступає чемпіон. Виборе собі м'яч Верес. Віддає пас в центр. Гравець Вереса. Перевод на інший фланг. З м'ячем Верес. Пас на край. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. З м'ячем чемпіон. Пас вперед. Перший на м'ячі грає гравець чемпіона. З м'ячем чемпіон. Пас на хід. Боротьба за м'яч. Чемпіон виборює собі м'яч, але м'яч Вереса. Пас центральному захиснику Вереса. Вибиває він м'яч вперед. З м'ячем гравець Вереса. Віддає він пас на край. Пас в центр. Удар по воротах, рикошет. Ай, небезпечно. Кутовий удар призначає суддя. Кутовий удар буде виконувати команда ДЮСШ Верес. Подача в штрафний майданчик. Немає удару по воротах. З м'ячем Верес, пас в штрафний майданчик чемпіона. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. З м'ячем Верес. Удар. Ні, то що, удар. Удар по воротах, воротар парирує цей удар. Знову кутовий удар буде виконувати ДЮСШ Верес. Подача, штрафний майданчик чемпіона. Немає удару. З м'ячем гравець Вереса. Розвертається, віддає пас. Чемпіон вступає в відбір. З м'ячем Верес. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити ДЮСШ Верес. Кидання за бокової. Боротьба з м'ячем гравець чемпіона Верес вступає в боротьбу. Вибиває чемпіон м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Вереса. Розвертається він, чемпіон. Нав'язує боротьбу чемпіон.
М'яч покидає межі поля та аут буде вводити ФК Чемпіон. Своїми стараннями чемпіон заробляє аут. Гарно в відборі грає Верес, та знову аут буде вводити чемпіон. М'яч в руці Вереса, який чудовий пас п'яткою. А не вдалося створити нічого небезпечного. З м'ячем Верес. Пас на край. Пас останньому захиснику Вереса, відбиває м'яч вперед. Ай, не вдалося зацепитися за цю передачу, той м'яч залишає межі поля. Від воріт буде вводити ФК Чемпіон. Вводить воротар чемпіона м'яч в гру. З м'ячем захисник чемпіона віддає пас в центр. Неточна передача в чемпіона з м'ячем Верес. Боротьба за м'яч. З м'ячем Верес пас на край доганяє цю. Ай, невдалий прийом від гравця Вереса та аут буде вкидувати ФК Чемпіон. Кидання за бокової, боротьба за м'яч. З м'ячем гравець чемпіона віддає пас своєму партнеру по команді. Той віддає в центр. Не пройшла ця передача від гравця чемпіона з м'ячем Верес. Перепасовці між собою гравці Вереса, чемпіон вступає в відбір. Пас в центр з м'ячем Верес, їхня атака. Гарно в відборі грає чемпіон, але м'яч залишається Вереса. З м'ячем Верес. В центр зміщується гравець Вереса, чемпіон вступає в відбір. З м'ячем Верес. Пас на хід, м'яч залишається Вереса. Простріл, штрафний майданчик. Захисник блокує та кутовий удар буде виконувати команда ДЮСШ Верес. Подача штрафний майданчик, немає удару по воротах. З м'ячем Верес вибиває гравець чемпіона м'яч в повітря. З м'ячем Верес. Стіночка грає гравці Вереса. Подача штрафний майданчик, удар п'яткою рикошет. М'яч захисника чемпіона не дали вибивання, удар по воротах блокується. Знову небезпечний момент біля воріт чемпіона. Кутовий удар буде виконувати команда ДЮСШ Верес. Подача. Ай, немає замикання, м'яч залишає межі поля та від воріт буде вводити ФК Чемпіон. Рахунок 1-1. Позаду зіграно вже 10 хвилин цього матчу. Ввели м'яч у гру воротар та захисник чемпіона. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. Вдалося зацепити за цю передачу гравця чемпіона. Атака чемпіона, переведення на лівий фланг. Доганяє цю передачу гравчині чемпіона. Пристрілює штрафний майданчик. Воротар Вереса забирає м'яч до своїх рук.
Вводить воротар Вереса м'яч в гру. Проходиться передача з м'ячем Верес, прорив лівим флангом. З м'ячем гравець Вереса. Чемпіон вступає в боротьбу та м'яч залишає межі поля. Кидання за бокової, вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. З м'ячем Верес, пас на бровку, м'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ФК ДЮСШ Верес, кидання за бокової, боротьба за м'яч. На випередження грає гравець Вереса, пробиває по воротах, але невдало. М'яч покинув межі поля та аут буде вводити ФК Чемпіон. Кидання за бокової, перший на м'ячі грає гравець Вереса. М'яч залишає межі поля та знову аут буде вкидувати чемпіон. Кидання за бокової, перший на м'ячі грає Верес, з м'ячем Верес. В боротьбу вступає чемпіон. Неточна передача, м'яч залишає межі поля та аут буде вводити ФК Чемпіон. Кидання за бокової, боротьба за м'яч. Вибиває чемпіон м'яч на половину поля суперника, з м'ячем чемпіон. Тягне гравець чемпіона м'яч, але відбор вступає Верес. Тим часом з м'ячем Верес. Пас на хід. Біжить гравець Вереса. Цей передачу, удар по воротах. Воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар чемпіона м'яч вперед. Боротьба за м'яч. З м'ячем Верес на замасі технічно. Пас на край. Впевнено грає захисник чемпіона. Неточна передача від гравця Вереса. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. Боротьба за м'яч з м'ячем чемпіон. Захисник Вереса вибиває м'яч на половину поля суперника. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона, та м'яч залишає межі поля. М'яч залишає межі поля та кутовий удар буде виконувати команда ДЮСШ Верес. Подача, штрафний майданчик чемпіона, немає удару. Чемпіон вибиває м'яч.
М'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ДЮСШ Верес. Вкидання за бокової, м'яч чемпіона, м'яч залишає межі поля. Боротьба в центрі поля. З м'ячем чемпіон, їхня спроба на атаку. На випередження грає захисник Вереса. З м'ячем Верес, пас на хід. Обігруються між собою гравці Вереса. М'яч захисника Вереса, віддає він пас останньому захиснику Вереса. Вибиває він м'яч вперед, але не точно, з м'ячем чемпіон. Неточна передача від Вереса та аут буде вкидувати ФК Чемпіон, вкидання за бокової. На випередження грає гравець Вереса, але м'яч залишається в чемпіона. Пас на хід. З м'ячем Верес. Переведення на інший фланг. Біжить за м'ячем гравець під номер 27. Залишає він м'яч в грі, прокидає собі на хід. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити ДЮСШ Верес. Вкидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець Вереса. В боротьбу вступає чемпіон та м'яч в чемпіона. Атака чемпіона. Прокидає гравець чемпіона свій м'яч на хід. Біжить по бровці, зміщується в центр, але вдало в відборі грає Верес. З м'ячем Верес. Переведення на інший фланг. З м'ячем чемпіон. М'яч на лівому краю, не дійшла ця передача в центр. Тим часом з м'ячем Верес, пас на край. На випередження грає захисник чемпіона, віддає пас по бровці. З м'ячем чемпіон. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити ДЮСШ Верес. Кидання за бокової. З м'ячем Верес. Вибиває захисник Вереса м'яч вперед. З м'ячем гравець Вереса. Віддає пас, але воротар чемпіона забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар чемпіона м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Вереса, віддає пас на край. Переведення на інший фланг.
Гру рукою фіксує суддя та штрафний удар вели гравці чемпіона. З м'ячем чемпіон, пас в центр. Тягне гравець чемпіона м'яч. Обирає собі під ліву ногу, удар по воротах, гол. Рахунок 1-2 на користь команди ФК Чемпіон. Який файний гол забиває гравець команди ФК Чемпіон. Обіграв трьох гравців Вереса та пробив по воротах. З центру поля розпочинає Верес. Вибиває захисник Вереса м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. Віддає він пас своєму партнеру по команді. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. З м'ячем Верес. Віддає гравець Вереса пас на край. З м'ячем гравець Вереса обігрує свого суперника, але там підстраховка. З м'ячем чемпіон. Верес вступає в відбір, м'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати чемпіон. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець Вереса. Боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Верес. Кидання за бокової. Вдалося зупинити цю передачу з м'ячем Верес. Пас на край, боротьба за м'яч. М'яч залишається Вереса. Переведення на інший фланг. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. З м'ячем Верес. Вибиває, віддає пас захисник чемпіона. Тим часом штрафний удар буде виконувати команда ФК Чемпіон. Боротьба за м'яч, вибиває гравець Вереса м'яч вперед. Удар по воротах. Невдалий. Вибиває захисник Вереса м'яч вперед. Боротьба за м'яч з м'ячем Верес. Чемпіон перехоплює м'яч, атака чемпіона. Вдало в відборі грає Верес. Вибиває захисник Вереса, але перший на підборі грають гравці чемпіона. Боротьба за м'яч, м'яч Вереса. Пас на край. Тягне м'яч гравець Вереса, віддає пас по бровці. Пас в штрафний майданчик чемпіона, але все нормально. Воротар чемпіона забирає м'яч до своїх рук. Вводить воротар чемпіона м'яч в гру. Перший на м'ячі грають гравці Вереса.
Суддя вказує, що аут потрібно вводити ФК чемпіону. Кидання за бокової. Тим часом з м'ячем Верес. Переведення на інший фланг. Доганяє цю передачу гравець Вереса. Віддає пас в центр. Обігрується з ним його партнер по команді. Пас на бровку. Вдало грає захисник чемпіона та вибиває м'яч за межі поля. Аут буде вводити ДЮСШ Верес. Кидання за бокової, боротьба, м'яч покидає межі поля. Кидання за бокової, захисник чемпіона вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Вереса. М'яч в чемпіона. М'яч Вереса, небезпечний момент. Ні. М'яч все-таки залишається Вереса, неточна передача та аут буде вводити ФК чемпіон. Кидання за бокової. На перехоплення грає гравець Вереса. Знову аут буде вкидувати чемпіон. Неправильне вкидання за бокової та аут буде вводити ДЮСШ Верес.
Кидання за бокової з м'ячем Верес. На випередження грає захисник чемпіона та м'яч покидає межі поля. Не дали неправильне кидання, так поняв, та аут буде вводити ФК Чемпіон. Вкидання за бокової. З м'ячем Верес, пас на бровку, в боротьбу вступає чемпіон. М'яч покинув межі поля та знову аут буде вводити чемпіон. Вкидання за бокової, боротьба за м'яч. З м'ячем чемпіон, пас на останнього захисника. Переводить він м'яч на інший фланг, м'яч на лівому фланзі. М'яч покидає межі поля та аут бистро вводить ФК Чемпіон. З м'ячем гравець чемпіона. Невдало собі прокинув м'яч на хід та від воріт буде вводити команда ДЮСШ Верес. Вводить м'яч в гру Верес. З м'ячем Верес чемпіон вступає в боротьбу. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити. Аут вела команда ДЮСШ Верес. М'яч знову покидає межі поля. Знову аут зараз буде вводити ФК Чемпіон. Вкидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець чемпіона. З м'ячем чемпіон. Проривається гравець правим флангом, але вдало грає Верес. Аут буде вводити ФК Чемпіон. Штрафний удар призначає суддя. Штрафний удар буде виконувати команда ФК Чемпіон. Подача. Перший на м'ячі грає захисник Вереса. Вибиває Верес м'яч в повітря. Удар по воротах. Воротар Вереса забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Вереса м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець чемпіона. Тим часом з м'ячем чемпіон. Неточна передача. З м'ячем чемпіон переведення на інший фланг. З м'ячем чемпіон. Удар по воротах. Воротар Вереса забирає м'яч до своїх рук. Знову воротар Вереса вибиває м'яч вперед. Суддя дає свисток та матч закінчить з рахунком 1-2 на користь команди ФК Чемпіон.